Усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати нашу тему опрацювання табличних даних. Розглянемо з вами виконання практичної роботи номер 7 за темою математичні і статистичні функції. Для того, щоб повністю виконати і здати практичну роботу, потрібно завдання переглянути повністю. Натискаємо знизу ліворуч команду "Переглянути завдання". Нам треба, діти, у завданні математичні статистичні функції презентації виконати задачу 1 та задачу 2. Відкриваємо презентацію і подивимося, що нам потрібно виконати. І так, перша задача. У клітинках A, B, C є числові значення. Треба знайти значення іншої змінної, вказаної за формулою, яку ми бачимо M. Ще раз вам нагадую, діти, що всі формули нам треба обов'язково писати лінійно. Тобто, як ми з вами запишемо у програмі Excel. Нам потрібно буде, формула починається зі знаку равно, тобто тут у комірці B5 ми будемо починати равно. І в дужках ми запишемо посилання на комірку А плюс Б плюс С значення. Ось, беремо в дужки і ділимо на 2. Ось так буде виглядати наша лінійна формула, яку ми впишемо. І так, поїхали. Для того, щоб виконати це завдання, можна виконувати на смартфоні, комп'ютері, планшеті. Ми з вами повинні додати або створити Google таблицю. Так, поїхали. Я зроблю скріншот для себе, щоб мені було зручно працювати за допомогою програмки Lightshot. Ось так.
Так, копіюю. Ось. Далі праворуч натискаємо "Додати або створити" і обираємо Google таблиці. І так, натискаємо "Таблиці". Створюється порожня Google таблиця. Вона автоматично зараз відкриється у новій вкладці. Ось. Ну, тут два варіанти. Перший варіант, дивіться, ви будете перемикатися між вкладками, ось так, дивитись на завдання, презентацію таким чином. Це перший варіант, да? Перемикатися ось таким чином. Другий варіант, можна скопіювати і вставити, як ми з вами зробили, ось бачите, щоб не перемикатися. Ще раз вам нагадую, що все, що ми виконуємо в Google об'єктах, таблиці, презентації, воно все автоматично зберігається. Тут не треба нічого зберігати. Ми можемо тут змінити, наприклад, назву нашої практичної. Я залишу просто "Практична робота номер 7". Це буде називатися ось так наш документ. І так, починаємо виконувати практику. В комірці А1 ми вводимо А, просто А. В комірці Б1 вводимо B, в комірці С1 вводимо C. Далі А2 вводимо значення 12, в Б2 значення 13 і С2 значення 14. Ми виділяємо ці комірочки, робимо форматування, обираємо інструмент межі і обираємо усі межі. Далі ми можемо зробити вирівнювання за центром, ось, і можемо зробити формат заголовка таблиці напівжирним, обрати B і зробити заливку сірий колір. Ось, бачите, да? Ми з вами зробили за зразком. Далі в комірку А5 ми вводимо буковку М, так, і робимо заливку теж сірим кольором, і М робимо напівжирним. Теж ми тут виконуємо межі, усі межі. І в комірці B5 ми вводимо формулу, яка нам буде рахувати і знаходити M. Тобто ось сюди вводимо цю формулу. Поїхали. І так, Ми з вами, формула, ще раз вам нагадую, починається зі знака равно. Формулу пишемо лінійно. Тобто відкриваємо дужки, пишемо А, це комірочка буде А2, тобто А2, плюс Б2, плюс С2, закриваємо комірку і ділимо це на 2. Це ми з вами записали лінійну формулу і натискаємо Enter. Тобто ось така у нас з вами відповідь 19,5. Ось це перше завдання. На аркуші 1 ми можемо тут написати, перейменувати і написати завдання. Так, завдання 1. Завдання 1. Далі додаємо наступний аркуш, ось плюсик. Він чистий. Перейменовуємо, пишемо завдання або задача 2. Ось. І створюємо, діти, другу задачу, друге завдання. І так, відомо результати середнього балу учнів, визначити рейтинг успішності учнів. Тобто ми з вами, щоб не перемикатися з вкладки на вкладку, ми можемо зробити скріншот за допомогою програми Lightshot, яку я вам розказував, показував. Так, ось, робимо скріншот і переходимо на вкладку і додаємо сюди вставити. Перед нами є дані, і ми починаємо вводити. В комірку А1 ми вводимо номер. В комірку Б1 ми пишемо прізвище. Бачите, да, як дуже зручно. Комірку С1 середній бал, середній бал. В комірку Enter рейтинг успішності. Рейтинг успішності. Enter. Якщо там не вміщується слово, можна його комірку збільшити стовпчик або зменшити. І так, номер нам потрібно до 10 розтягнути. Пишемо 1 Enter, пишемо 2 Enter. Виділяємо першу, другу комірку і маркером заповнення розтягуємо до 10. Ось, бачите, це називається заповнення даних. Дуже зручно і швидко, якщо у нас дуже багата там мільйон, наприклад, прізвищ або тисяча прізвищ. Так, далі зробимо межі, виділяємо нашу таблицю, робимо усі межі. Можемо зробити за взірцем. Заголовок таблиці завжди, діти, робимо напівжирним текст. Можна тут заливку зробити, щоб так було красиво. Далі нумерація у нас по правому краю у комірці, а прізвище буде по лівому краю. Тобто виділяємо, робимо по лівому. Ну і починаємо вводити, да? Бо Бондаренко, Enter, Іванов, Enter, Ігнатов, Enter, Карпенко, Enter, Козленко, Enter. Ну, таким чином Крохмаленко, Крохмаленко, Enter. Таким чином ми вводимо, діти, дані за зразком. Новіков, Enter, Слісарчук, Слісарчук, Enter і Шевченко, Шевченко, Enter. Далі вводимо середній бал у нас з вами по комірці, виділяємо діапазон по правому краю. Обираємо правий край і вводимо через кому 3,9 Enter, 6,8, 10,3, 10,1, 9,6, 8,4, 6,8, 7,2, 7,3, 7,9. Ну і останнє нам треба, діти, ввести одну формулу, яка буде нам рахувати рейтинг. Тут у вас є пасхалка, ось завдання. Дивіться, пасхалка, бачите, да? Ми повинні з вами використовувати або функцію rand, якщо є, якщо це кирилиця, якщо програма англомовна, то там буде функція rand. І так, давайте подивимося спочатку з кирилиці, чи є функція rand. І так, виділяємо з комірку D2 і нажимаємо, тут FX, бачите, не працює, да? Тоді ми вставляємо вставити функцію. Ось. І тут є усі функції, усі функції.
Бачите, да, всі функції англійською мовою за алфавітом, їх дуже-дуже-дуже багато. Ми шукаємо функцію rank, тоді англійською мовою ABCD. Так, за алфавітом шукаємо буковку А. Так, ось тут. Rank, ось ця наша функція. Ми її обираємо, і тут треба прописати. Бачите, тут немає майстра функції, як у програмі Microsoft Excel. Тут треба прописувати. І так, прописуємо першу комірку C2. Далі тут у вас є пасхалка кома. І далі перша і остання комірка абсолютно. І так, пишемо кома. І далі перша комірка. Так, зараз ще раз ось тут додаємо. Тоді потрібно буде прописувати повністю англійськими буквами, діти. С2. Робимо F4, натискаємо, так, тут немає, не працює F4, значить, знак долара, Shift 4, ось так. І діапазон вказуємо остання і перша і остання комірка. Остання буде C11. І так, долар C, долар 11. Так, Enter. Помилка. Чому помилка? Давайте подивимось пасхалку синтаксис. А, не кома, а точка з комою, вибачаюсь, ось тут, да? Так, давайте виправимо нашу помилку. Так, тут у нас не кома, а точка з комою. Так, видаляємо і ставимо точку з комою. Ось. Enter. І так, ми бачимо, да? І ми можемо просто копіюємо за допомогою маркера заповнення, розтягуємо. Все, діти. Ось ми отримали рейтинг. Ну, саме великий, ми взяли від найменшого до найбільшого. Ось така у нас з вами практична робота, діти.
Так, у мене все. І дивіться, ще раз повторюю, що все, що ми виконуємо, все автоматично зберігається. Ми просто закриваємо вкладку таблиці і натискаємо тут в завданні кнопочку «Здати». Здати. І так, робота відправляється вчителю на перевірку. Ось така у нас з вами практична робота. Все, діти, у мене все. Дякую за увагу. До побачення.